Більшість людей, які зараз слухають мене, навіть не підозрюють, що мають дефіцит вітаміну бе дванадцять. І знаєте чому? Бо цей дефіцит не дає про себе знати одразу. Він може роками тихо сидіти всередині, не проявляючись жодними явними симптомами, а потім раптово вдарити серйозними проблемами. Це ніби прихований ворог, який повільно підточує ваше здоров'я, поки ви нічого не підозрюєте. Він терпляче чекає, доки тіло ослабне, і лише тоді показує своє справжнє обличчя. Багато хто живе з низьким рівнем цього важливого вітаміну роками, без жодних підозр, аж поки не стикається з наслідками, які можуть змінити життя. Тож як вчасно розпізнати нестачу і заповнити її без дорогих препаратів, про це ми й поговоримо далі, докладно, крок за кроком. Вітамін бе дванадцять – це справжній будівельник і захисник наших нервів. Він допомагає формувати нові клітини, зокрема червоні кров'яні тільця, ті самі, що переносять кисень до кожного куточка нашого тіла. Без нього організм починає задихатися. З'являється анемія, постійна втома, слабкість, навіть після повноцінного сну. Уявіть, що ваше тіло – це велике живе місто, а червоні кров'яні тільця – це транспорт, який розвозить кисень у всі райони. Якщо вітаміну бе дванадцять не вистачає, виробництво цього транспорту сповільнюється, і все місто починає задихатися від нестачі кисню. Клітини не отримують достатньо живлення, органи працюють на межі, і ви відчуваєте, ніби енергія просто випаровується. Та це ще не все. Вітамін бе дванадцять відповідає за виробництво Д Н К, тієї самої основи, з якої формується кожна клітина нашого тіла. Він потрібен і для здоров'я мозку, і для нормальної роботи нервової системи. Щосекунди в нашому тілі народжуються мільйони нових клітин, і щоб вони розвивалися правильно, їм необхідний саме цей вітамін. Коли його бракує, процес оновлення клітин сповільнюється, а це відкриває двері для серйозних хвороб. Особливо це небезпечно для нервової системи. Наші нерви покриті тоненькою, але дуже важливою оболонкою – мієліновою. Саме вітамін бе дванадцять допомагає зберігати її цілісність. Якщо цього вітаміну не вистачає, оболонка починає руйнуватися, нерви пошкоджуються, і людина може відчувати поколювання, оніміння, а в тяжких випадках навіть частковий параліч. І це, на жаль, не перебільшення. Та не лише нерви залежать від бе дванадцять. Він також впливає на здоров'я кісток і допомагає запобігти остеопорозу.
Це особливо важливо з віком, адже щільність кісткової тканини поступово зменшується, і навіть незначне падіння може обернутися переломом. Дослідження показують, в людей з низьким рівнем вітаміну Б дванадцять кістки стають крихкішими, а ризик переломів – вищим. Тому підтримувати його нормальний рівень – це не розкіш, а необхідність для кожного, хто хоче залишатися активним і сильним навіть після п'ятдесятого. Це відбувається тому, що вітамін Б дванадцять бере участь у процесі мінералізації кісток. Він допомагає організму краще засвоювати кальцій, який є основою міцності наших кісток. З віком здатність організму засвоювати цей вітамін поступово знижується, і саме тому ризик остеопорозу різко зростає, особливо у жінок після менопаузи. Та вітамін Б дванадцять важливий не лише для кісток. Він відіграє ключову роль в роботі мозку, підтримує пам'ять, концентрацію і ясність мислення. Коли цього вітаміну бракує, все наше життя ніби сповільнюється. Ви відчуваєте сонливість, апатію, втому, а будь-яка справа здається надто складною. З'являється так званий мозковий туман – стан, коли думки плутаються, пам'ять підводить, а рішення даються важко. Ви забуваєте, куди поклали ключі, не можете зосередитись навіть на простих завданнях. Це часто трапляється і в студентів, і в людей, які багато працюють за комп'ютером. Вони п'ють чашку за чашкою кави, намагаючись підбадьорити. Але справжня причина не в нестачі сну, а в нестачі живлення для мозку. Без достатньої кількості вітаміну Б дванадцять клітини мозку просто не отримують енергію, яка необхідна для повноцінної роботи. І ніякий стимулятор цього не замінить. Але на цьому користь вітаміну не закінчується. Він зміцнює нерви, покращує стан шкіри, волосся і навіть допомагає зберігати молодість. Дерматологи часто помічають, що люди з дефіцитом вітаміну Б дванадцять скаржаться на сухість шкіри, туманний колір обличчя, ранні зморшки і випадіння волосся. Це не просто косметична проблема, це сигнал організму про брак життєво важливого елементу. Річ у тім, що клітини шкіри і волосяних фолікулів належать до найактивніших в нашому тілі. Вони постійно оновлюються, і для цього їм необхідний саме цей вітамін. Коли його бракує, процес оновлення клітин сповільнюється, а це відкриває двері для серйозних хвороб.
Коли його не вистачає, шкіра втрачає пружність, волосся стає ламким і тьмяним, а нігті крихкими. І саме тоді ми починаємо бачити у дзеркалі не лише втому, а й передчасне старіння.
Окрім цього, Б дванадцять бере участь у розщепленні особливого білка – гомоцистеїну. Коли рівень цього білка підвищується, він починає шкодити судинам, збільшуючи ризик серцевих захворювань, тромбозів і навіть інсультів. Гомоцистеїн можна порівняти з іржею, яка повільно роз'їдає внутрішні стінки судин. Через це з'являються мікротріщини, у яких відкладається холестерин, утворюючи небезпечні бляшки. Так розвивається атеросклероз – підступна хвороба, яка є головною причиною інфарктів і інсультів у всьому світі. І це ще не все. Підвищений рівень гомоцистеїну також пов'язують із ризиком розвитку деменції, хвороби Альцгеймера і погіршенням пам'яті. Мозок особливо вразливий до цього білка, адже нервові клітини відновлюються дуже повільно, і коли вони ушкоджуються, мозок уже не може працювати так, як раніше. Саме тому нестача вітаміну Б дванадцять – це не просто втома чи слабкість, а серйозний удар по здоров'ю мозку, серця та всього організму. З роками накопичені пошкодження мозку можуть стати незворотними. Людина починає втрачати пам'ять, логічне мислення і ясність розуму. Будь-який дефіцит вітаміну Б дванадцять підвищує рівень гомоцистеїну, а це запускає небезпечні процеси в усьому організмі. Ті, хто страждає від нестачі цього вітаміну, часто помічають дивні симптоми – оніміння кінцівок, порушення координації, проблеми з рівновагою, депресію, ослаблення пам'яті. У деяких випадках розвивається навіть небезпечна форма анемії, яку називають злоякісною. При ній червоні кров'яні клітини стають більшими за норму, але слабкими, і не можуть ефективно переносити кисень. Через це людина відчуває сильну слабкість, задишку навіть після короткої прогулянки, запаморочення, а іноді навіть непритомність. Тож давайте розберемось, чому ж узагалі виникає дефіцит вітаміну Б дванадцять? Причин кілька, і кожна має свою історію. Розуміння цих причин – це ключ до правильного лікування і профілактики. Перша причина – погане засвоєння. Що це означає? Їжа, яку ви з'їдаєте, потрапляє до шлунку, але організм не може ефективно використати поживні речовини, що в ній містяться. Наприклад, якщо у вас низька кислотність шлункового соку. А саме кислота потрібна, щоб звільнити вітамін Б дванадцять із білків їжі і підготувати його до засвоєння. Цей процес складний і тонко налаштований.
Спочатку шлункова кислота розщеплює білки, вивільнюючи вітамін. Потім він з'єднується з спеціальним білком, так званим внутрішнім фактором Касла, який виробляють клітини шлунку. Разом вони утворюють комплекс, який подорожує через кишечник і всмоктується в кров лише наприкінці тонкої кишки. Якщо шлунок не виділяє достатньо кислоти, засвоєння вітаміну порушується. А така проблема дуже поширена серед людей після п'ятдесяти років. Знижена кислотність шлункового соку може бути наслідком хронічного гастриту, аутоімунних захворювань або просто природного старіння організму. Без необхідної кількості кислоти вітамін залишається зв'язаним із білками їжі і просто проходить через травну систему, не потрапляючи у кров. І тут важливу роль відіграє згаданий внутрішній фактор. Це речовина, яку виробляє шлунок і без якої засвоєння вітаміну бе дванадцять неможливе. У деяких людей цей фактор відсутній або виробляється в недостатній кількості. В такому разі, навіть якщо вони споживають багато продуктів, багатих на бе дванадцять, організм просто не може його використати. Причиною може бути аутоімунне захворювання, при якому імунна система атакує власні клітини шлунку, які виробляють цей внутрішній фактор. Так розвивається так звана перніціозна анемія, стан, який потребує пожиттєвих ін'єкцій вітаміну бе дванадцять, бо прийом таблеток уже не допомагає. Друга причина – це хірургічні операції на шлунку, особливо ті, що виконуються для зниження ваги, наприклад, операції зі зменшення об'єму шлунку чи його резекції. Такі втручання серйозно впливають на процес травлення і значно знижують здатність організму засвоювати бе дванадцять. Коли частину шлунку видаляють або змінюють шлях проходження їжі, кількість клітин, які виробляють внутрішній фактор, різко зменшується. Крім того, їжа починає рухатися травним трактом набагато швидше, і організм просто не встигає витягнути з неї поживні речовини. Саме тому після таких операцій людина має перебувати під постійним наглядом лікаря і все життя приймати вітамінні добавки. На жаль, багато пацієнтів цього не знають. І через кілька років після операції зіштовхуються з важкими ускладненнями, особливо неврологічними, які уже не можна відновити. Третя причина – це ліки. Деякі з них здатні серйозно знижувати рівень вітаміну бе дванадцять у крові. Першими варто згадати препарати для лікування діабету, зокрема метформін.
Це найпоширеніший засіб при діабеті другого типу, але він має побічний ефект – порушує засвоєння вітаміну Б дванадцять. Науковці ще не до кінця з'ясували механізм цього процесу, але припускають, що метформін впливає на рухливість кишечника і змінює роботу білкових комплексів, які допомагають засвоєнню вітаміну. У результаті, навіть при правильному харчуванні, рівень Б дванадцять поступово падає. Друга група ліків – це препарати від печії, які багато хто приймає роками. Інгібітори протонної помпи та блокатори гістамінових рецепторів зменшують вироблення шлункової кислоти, через що вітамін Б дванадцять просто не може вивільнитись із їжі. Якщо людина регулярно приймає такі засоби, а особливо у віці після п'ятдесяти, ризик дефіциту значно зростає. Тому важливо не ігнорувати цей момент і консультуватися з лікарем щодо додаткової підтримки вітамінами. Як ми вже знаємо, шлункова кислота потрібна для того, щоб вивільнити вітамін Б дванадцять із білків їжі. Але тривале вживання препаратів, які знижують кислотність, протягом місяців або навіть років майже гарантовано призводить до дефіциту. Вони поступово блокують природний процес засвоєння, і організм просто перестає отримувати вітамін, навіть якщо він надходить із їжею. Та не тільки ліки можуть стати причиною. Існує ще один винуватець. Четверта причина – це бактерія Хелікобактер пілорі. Це спіралеподібна бактерія, що живе у слизовій оболонці шлунка і викликає хронічне запалення. З часом це запалення руйнує клітини, які виробляють як кислоту, так і внутрішній фактор, необхідний для засвоєння вітаміну Б дванадцять. У результаті, навіть за нормального харчування, організм не може правильно засвоїти вітамін. Ідемо далі. П'ята причина – вегетаріанство. На жаль, наш організм не здатний сам виробляти вітамін Б дванадцять, а рослини його не містять. Цей вітамін утворюється лише бактеріями і потрапляє до тварин через їжу або завдяки взаємодії з мікроорганізмами в кишечнику. Рослини такої здатності не мають. Вони просто не можуть ні накопичити, ні створити Б дванадцять. Тому люди, які повністю відмовилися від продуктів тваринного походження, дуже часто стикаються з його нестачею. Якщо вегетаріанець не приймає спеціальні добавки чи збагачені продукти, ризик дефіциту стає неминучим. Строгі вегани перебувають у ще більшій небезпеці, бо вони не споживають навіть яєць і молочних продуктів, де хоч і небагато, але вітамін усе ж є.
Запаси Б дванадцять, що накопичуються в організмі, можуть підтримувати нормальний рівень протягом кількох років після переходу на рослинну дієту, але потім починається виснаження. І ось тоді з'являються симптоми, які важко не помітити: втома, запаморочення, слабкість, проблеми з концентрацією. Але є і хороша новина. Існують два потужних і доступних джерела природного вітаміну Б дванадцять, про які мало хто знає. Навіть вегетаріанці можуть використовувати одне з них, щоб поповнити запаси вітаміну. А якщо дефіцит серйозний, тоді варто звернутися до лікаря, здати аналіз і визначити, яку дозу добавки приймати і як довго. Аналіз крові на рівень вітаміну Б дванадцять – це проста процедура. Її варто проходити хоча б раз на кілька років, особливо якщо ви в групі ризику. І тепер те, чого ви чекали найбільше. Які ж продукти є найкращими природними джерелами вітаміну Б дванадцять? Дехто скаже, обмежимось двома-трьома продуктами і цього вистачить. Але правда в тому, що ми маємо знати всі варіанти, щоб вибрати ті, які підходять саме вам, за смаком, бюджетом і способом життя. Почнемо з найсильнішого і найціннішого джерела, яке не має конкурентів. Це печінка. Найбагатша на вітамін Б дванадцять є бараняча печінка, одразу за нею яловича. Усього шматок розміром із долоню дає в кілька десятків разів більше вітаміну, ніж потрібно людині на день. сто грамів печінки можуть перекрити добову норму Б дванадцять в двадцять-тридцять разів. Це справжній природний концентрат поживних речовин, яким користувались наші предки тисячоліттями. І не дарма, саме завдяки таким продуктам вони залишались сильними, витривалими і активними до самої старості. Після печінки на другому місці сардини. Але їхня користь не лише у високому вмісті Б дванадцять. Сардини – чудове джерело кальцію, який легко засвоюється організмом, особливо якщо ви їсте рибу разом із кістками. Маленькі рибки, як сардини, анчоуси чи шпроти, мають настільки м'які кістки після приготування, що вони легко жуються і засвоюються. Таким чином, ви отримуєте не лише вітамін Б дванадцять, а й природний кальцій, який зміцнює кістки. До того ж, сардини багаті на омега три жирні кислоти, потужну підтримку для серця, судин і мозку. Далі йдуть тунець і лосось.
Ці риби не лише мають Б дванадцять, а й багаті на вітамін Б три, який відповідає за обмін речовин і енергію. Морська риба загалом – чудовий вибір для підтримання здоров'я. Вона містить збалансований комплекс поживних речовин, високоякісний білок, корисні жири, а також цілий набір вітамінів і мінералів.
На четвертому місці в нашому списку – яловичина. Усього сто грамів м'яса забезпечують приблизно шістдесят відсотків добової потреби у вітаміні Б дванадцять. І це ще не все. Разом з ним ви отримаєте вітаміни Б два, Б три і Б шість. Саме тому яловичина вважається повноцінним і збалансованим продуктом, на який можна сміливо покладатися. Червоне м'ясо протягом тисячоліть було основною їжею людини. Звичайно, його не слід вживати у надлишку, але помірна кількість у раціоні – це джерело важливих поживних речовин, без яких організму складно обійтися. П'яте місце посідають сир і молочні продукти. Вони теж містять чимало вітаміну Б дванадцять. Одна склянка молока – це вже половина вашої добової норми, а шматочок сиру або порція творогу легко доповнять її до ста відсотків. Перевага молочних продуктів у тому, що вітамін у них знаходиться у легко засвоюваній формі, а отже організм отримає максимум користі. До того ж, вони не потребують тривалої термічної обробки, яка може зруйнувати частину поживних речовин. Далі – яйця. Це, мабуть, найпростіший і найзручніший спосіб отримати вітамін Б дванадцять. Яйця легко засвоюються, містять повноцінний білок і всі незамінні амінокислоти в ідеальних пропорціях. Жовток же багатий на жиророзчинні вітаміни та мікроелементи. Якщо з'їдати два великі яйця на день, ви забезпечите близько половини своєї добової потреби у Б дванадцять. Просто, смачно і природно. А тепер поговоримо про два найдешевші і водночас найпотужніші джерела цього вітаміну, які є буквально поруч із нами. Перший із них – куряча печінка. Так, у ній менше Б дванадцять, ніж у печінці барана чи корови, але вона залишається чудовим, доступним і недорогим джерелом. Невелика порція, і ви вже отримали свою денну норму. Куряча печінка готується швидко, має ніжний смак і підходить для безлічі страв. Її можна обсмажити з цибулею, приготувати паштет або додати до салату. Другий варіант, ідеальний для вегетаріанців або тих, хто не може дозволити собі м'ясо, це харчові дріжджі.
Вони багаті на вітаміни групи Б, особливо на Б дванадцять. Достатньо взяти невеликий шматочок розміром з волоський горіх і додати його до склянки молока з ложкою меду, і ви отримаєте справжній вітамінний заряд. Харчові дріжджі мають приємний сирний присмак, тому їх зручно додавати до супів, каш, салатів чи овочевих страв. І смачно, і корисно. Ці два продукти дозволяють підтримувати нормальний рівень Б дванадцять без дорогих добавок і без складних підрахунків. Просто використовуйте найпростіші інгредієнти, і ваш організм буде вдячний. Але важливо розуміти одну річ – засвоєння вітаміну Б дванадцять не завжди залежить від кількості з'їденого, а від здатності шлунка його прийняти. Уявіть, ви отримали тисячу одиниць вітаміну, але шлунок може засвоїти лише двісті, решта просто не використовується. Якщо ж у вас відсутній спеціальний рецептор, що відповідає за всмоктування, користі не буде зовсім. Тому є певні категорії людей, яким потрібно приймати вітамін Б дванадцять додатково у формі добавок або ін'єкцій. По-перше, це вегетаріанці. Оскільки вони не споживають продукти тваринного походження, природних джерел вітаміну у них просто немає. І з часом це може призвести до серйозних наслідків для здоров'я. Друга категорія – вагітні та жінки, що годують грудьми. У цей період потреба у Б дванадцять значно зростає, адже він необхідний для правильного розвитку нервової системи дитини. Його нестача може призвести до вроджених порушень і серйозних ускладнень. Годуючим матерям також потрібен додатковий Б дванадцять, бо він переходить у грудне молоко і прямо впливає на здоров'я немовляти. Третя група – люди похилого віку. Після шістдесяти років здатність організму засвоювати вітамін суттєво знижується. Статистика показує, що кожен третій літній має певну форму дефіциту Б дванадцять. Причина – зниження кислотності шлунку, менше виробляння внутрішнього фактору і погіршення роботи кишечника. Пенсіонерам варто регулярно перевіряти рівень вітаміну і за необхідності приймати добавки. І нарешті люди після операцій на шлунку чи кишечнику. Зменшення шлунку, резекція, шунтування. Такі втручання безпосередньо впливають на процес засвоєння вітаміну, навіть якщо в їжі його достатньо. Для цих категорій природних джерел може бути замало, тому добавки чи ін'єкції просто необхідні. Звісно, все це потрібно робити під контролем лікаря, який визначить оптимальну дозу і тривалість курсу. Підсумуємо. Вітамін Б дванадцять – це один з головних елементів здоров'я.
Його природні джерела доступні кожному з нас, потрібно лише правильно їх використовувати. Обирайте продукти, які вам підходять, і стежте, щоб ваш організм регулярно отримував свою норму. А якщо належите до тих, кому потрібні добавки, обов'язково консультуйтеся з лікарем. І на завершення запам'ятайте головне. Ваше здоров'я – це не справа випадку, а результат уваги до себе. Вітамін Б дванадцять – це не просто чергова добавка чи цифра в аналізах. Це енергія мозку, ясність думок, сила в м'язах і спокій у серці. Подбайте про те, щоб ваш організм отримував його щодня з їжі, з добавок чи під наглядом лікаря. Пам'ятайте, що навіть невеликий дефіцит з часом може обернутись великими проблемами, але вчасна турбота завжди дає результат. Не відкладайте турботу про себе на потім. Почніть сьогодні, додайте у свій раціон продукти, про які ми говорили, прислухайтеся до свого тіла, робіть регулярні аналізи. Ваш організм обов'язково віддячить вам ясною головою, стабільною енергією і гарним самопочуттям на довгі роки. Бо здоров'я – це не розкіш, це наша найцінніша інвестиція у власне життя. Бережіть себе, і нехай кожен ваш день буде сповнений сили, ясності і гармонії.